Всіх вітаю! Як ви вже, скоріш за все, зрозуміли, в мене не вийшло прям систематично, регулярно, один раз на тиждень викладати відео через деякі обставини. Але щодо свого плану, який в мене був, в принципі, я начебто як справляюсь, не дуже. Мені зараз треба повністю зробити контент-план на тиждень вперед. Плюс розібратися із таргетом, як, в принципі, він працює. Коротше, поїхали. Значить, ми будемо робити з вами мені контент-план на тиждень. Значить, ось, типу, наброски, да, просто я розбирався, як воно все працює. Що можна сказати? По-перше, не треба брати якийсь шаблон, того що шаблони люди собі роблять саме для їх потреб, а мені вони не підходять. Отак. Отут треба плюсик. Все, пуста сторінка. Отут натискаємо на три точки, бачимо small text, натискаємо на, на нього і full white, чи white, чи не знаю, як воно. Тепер пишемо, що у нас? Контент-план. Банально. Нарешті. Іконку можна додати, можна додати якусь е, картинку сюди на фон. Ух ти. Е, давайте виберемо якусь картинку. М, супер. Далі. Е, мені хочеться, щоб в цьому контент-плані була, в принципі, таблиця, де я буду бачити конкретно, е, який саме це проект і що по кожному проекту треба робити. Ось, вона не малень, не, не велика, компактна. Проект. Блін. Назва проекту. Наприклад, S M M. Тут медіа. З англійської не переключився. Медіа. А, дальше. Далі Сімба. Сер Сімба. Платформа. Куди саме потрібно буде виставляти якісь там відео чи ще щось. Платформа. Тут у нас буде ідея.
Ідея. І мені здається, що... Блін. Оце треба поставити сюди. О, а платформу сюди. Супер. І ще щось із цією таблицею не так. Можливо, є якісь ще інші таблиці. Так, канбан. Оце цікаво. Це тобто сюди якийсь проєкт. Один. Перший. Може, я сюди можу ще щось розписати, тралівалі. І отак от воно виходить. No start, потім in progress, і потім зроблено. Нормально. Е, не знаю, навіщо він мені поки що канбан. Е, блін, мені здається, що таблицю мені треба просто зробити ін- іншу. М- Не іконку, а саме таблицю. Не board, а table. Отак. Проєкт. М- Ідея. Далі, ну, статус сюди. Чи наша він мені взагалі? Не знаю. А, платформа. А, так, проєкт. Сюди у нас S M M. Сюди медіа. І тут сер Сімба. Ідея, платформа. Отут ще треба контент. Контент. Я думаю, тут не ідея, а типу опис. Значить, щодо платформи. А, мені потрібно, щоб тут було, був е, вибір, да? А, що я хочу саме обрати. <clears throat> Priority, текст, select. Ось, select. Фільтр. Що ж воно так важко? Ага, ось о. Наприклад, TikTok. Далі uh, Stories. Далі Shorts. Uh, далі відео. Типу повноцінне. Як його назвати? Відео. Відео YouTube. Отак. Від, відео YouTube. Я просто не розумію, як мені в S M M, типу, рухатися, розумієте? Якби в мене був... От, окей, окей. Щодо S M M, да? От в мене... Давайте, напевно, сам S M M хай буде, але, як я розумію, він мені не потрібен, того що е, В мене є проєкти, це медіа і Сімба, значить, мені треба рухатися конкретно по ним. А мені тут, ну, значить, що мені достатньо тільки TikTok, Stories, Shorts, не Stories, а Reels. От. Reels. Отак. Тепер, значить. Во! Супер. Shorts. Давайте відео. А, статус. Контент. Значить, тут теж треба, щоб я міг обрати. Розважальний, пізнавальний, пізнавальний, інф... чи інформаційний. Давайте не пізнавальний, а інформаційний. Отак. На тиждень. Роблю контент-план на тиждень вперед. Отак. Тиждень вперед. Nice. Це по ес ем ем. І in progress. Буквально. Дивіться, оця платформа, наскільки я розумію, мені не потрібна. Ем, Сер Сімба, значить, опис. Подарунок підписникам на Ревіш. Подарунок підписник, підписнику на Ревіш. Платформа YouTube Shorts. TikTok, YouTube Shorts. Мені здається, отут треба зробити multi-select. Select, multi-select. Отак, щоб я міг обрати декілька варіантів, тому що, наприклад, я хочу і в Shorts, і в TikTok викладати саме по Сімбі. Контент розважальний буде. Ем, тут контент інформаційний. Стосовно медіа, там є інформація. І отут, да, open, мені треба прям розписати у комент, що конкретно я хочу від цього відео отримати. Наприклад, зробити свого роду розкадровку. Да? Це, значить, перше. А, до речі, куди мені писати? Сюди? Перше. О, да, розкадровка. Блін.
Розкадровка. Я не знаю просто навіщо тут комент або ще оце. Просто тут можна дуже багато того, чого теж додавати. Ви, в принципі, якщо будете просто, просто балуватися із цим Notion, ви зрозумієте, що тут дуже багато чого можна робити, дуже багато чого можна додавати. І, в принципі, наразі воно мені взагалі не потрібно. Ну окей, перше. А, як я це бачу, щоб виглядало це відео? Значить, мені потрібно, щоб Сімба ем, дивиться в камеру. Далі заходить на сайт Ревіш, підморгує, не знаю. Як за- змусити кота підморгнути в камеру, я не розумію. Супер, є. Так, е, мені здається, що тут дуже велике. Що ще мені треба? Дедлайни. Обов'язково. Дедлайн. А, що саме? Тип. Це дата. Так, дата. Да, супер. Тобто тут буде у нас календар. Сьогодні у нас двадцять шосте, значить, по ес ем ем, ну, я не знаю навіть. Понеділок нехай буде. Повинен встигнути. А щодо Сімби, хай буде цілий тиждень. Щодо стратегії, значить, якщо ми говоримо про канал Сімби, там де сер Сімба, де подарунки на Ревіш, мені що хочеться? Мені хочеться, аби, а, значить, перше, це підписники, це перегляди, і на Ютубі, якщо, точніше, коли в мене буде тисяча плюс підписників і чотири тисячі, ну, переглядів годин, ну, тобто в Ютубі я просто роблю шортс загалом. Відео там, якщо є, саме на Сімбі, то вони, типу, майже ні про що. Блін, а от, знаєте, а отут треба вже сісти і прям прописати чіткий, чітку стратегію по просуванню а, Сімбіного каналу. Що саме мені потрібно від нього, а, як я хочу його там позиціонувати, да, що, які цілі взагалі в мене від е, цього е, каналу. Оце і є ес ем ем, да. Ну, але зараз, типу, окей, ми робимо контент-план. Того, що з цілями, наприклад, все зрозуміло, це підписники і перегляди. Е, тому давайте по контенту підемо. Як саме ми повинні просуватися і скільки взагалі потрібно цього контенту постити у тиждень? Е, в ідеалі, якщо ми говоримо про TikTok і про Shorts, мені здається, що, наприклад, Три рази на тиждень буде прям ідеально. А це значить, що мені треба три ідеї ось сюди. Тут беремо сер Сімба теж. Так само, як і тут. Супер. А, і середа. Тобто понеділок, середа, п'ятниця. Ідеально.
I wanna know it. Walking love's not real now. More I'm knowing more. Thinking more, knowing, say it's true. Maybe I'll speak.